Як молитися іншими мовами? Це прихована сила, якої найбільше боїться сатана. Це молитва, схожа на вогонь у твоїх кістках. Вона не обмежена людськими словами, не зав'язана мовою, якою ти виріс. Вона тече, немов ріка, з найглибшої частини твого духа, прориваючись за межі розуму, прямо у Божу присутність. Це таємниця молитви мовами. Століттями віруючі сперечалися про її красу і незвичність. Хтось відкидав її, хтось не розумів, багато ж потай прагнули її, але вагалися. Та Писання чітко каже: молитва мовами – це не дивина. Це обітниця Отця. Це дар близькості, двері у надприродне життя, яке він приготував для своїх дітей. Коли Святий Дух наповнює людину, стається щось величне. У книзі Дій ми бачимо людей, які були змінені. Їхні уста почали говорити слова, яких вони ніколи не вчили. Їхні серця наповнилися мовою, що належала не землі, а небесам. Це було не про знання, а про довіру. Не про розум, а про покору Духові, який знає все. Молитва мовами – це не вистава. Це зв'язок. Це Дух Божий молиться через тебе, заступається за те, чого ти ще не бачиш, проголошує істини, яких ти ще не розумієш, руйнує кайдани, про які ти навіть не здогадувався. Це небеса дають тобі мову, коли земні слова закінчуються. І цей дар не для обраних. Він для тебе. Для кожної Божої дитини, що прагне близькості, сили й глибшої дружби з Духом. Це дар, загорнутий у любов, покладений Отцем прямо у твої руки. Залишається лише прийняти його вірою. У цій подорожі ми розкриємо таємницю, красу й силу молитви іншими мовами, не як теорію, а як живу істину. Наприкінці ти побачиш, що це не просто досвід. Це твоя духовна лінія життя. Це зброя. Це пісня між тобою і Богом, яку ніщо не змусить замовкнути. Але перед тим, як ми продовжимо, зверни увагу, 85% глядачів дивляться це відео без підписки. Підпишись просто зараз, щоб не втратити наступні откровення. Це допоможе і тобі, і іншим знайти цю істину. Ісус обіцяв дар, який назавжди змінить життя його послідовників. У Діях 1:8 він сказав: «А ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками». І ця обітниця стала реальністю у Діях 2, коли в день П'ятидесятниці Дух був вилитий. Полум'яні язики зійшли на учнів, і їхні уста наповнилися словами, яких вони ніколи раніше не знали. Вони почали говорити іншими мовами, звіщаючи велич Божу на мовах, яких самі не вчили. Це не було випадковістю. Це не була емоційна екзальтація. Це був видимий знак невидимої реальності. Дух Божий наповнив людські серця своєю силою. Звук мов став небесним проголошенням, розпочалася нова епоха. Той самий Дух, що ширяв над водами при створенні світу, тепер оселився у чоловіках і жінках, наділяючи їх силою жити понад власні обмеження. Та занадто часто молитву мовами неправильно розуміють, вважають дивною чи непотрібною.
Але Писання каже, це дар. Павло пише в 1 Коринтян 12, є багато дарів духа, і мови – один із них. Дар неможливо заслужити і неможливо примусити з'явитися. Він вільно дається люблячим Отцем. І коли Бог дає дар, Він робить це з метою. Молитва мовами не для плутанини, а для оснащення. Це інструмент молитви, канал близькості і зброя сили. І ось прекрасна істина, цей дар не був обмежений першими учнями. У день П'ятидесятниці Петро проголосив: «Ця обітниця для вас, для ваших дітей і для всіх далеких, кого покличе Господь Бог наш». Обітниця простягається крізь час і покоління. Вона для матері, що молиться в таємниці. Для юнака, який шукає сили. Для старця, що прагне оновлення. Вона для тебе. Бог ніколи не хотів, щоб його діти жили в немочі, коли його сила вже доступна. Дар мов – це знак, що небо торкнулося землі всередині тебе. Це твоя особиста П'ятидесятниця. Нагадування: Дух живого Бога перебуває у твоєму серці. Кожного разу, коли ти молишся іншими мовами, ти знову входиш у цю обітницю. Ти стаєш живим свідченням, слова Ісуса – істина. Приймаючи цей дар, ти входиш не в плутанину, а в ясність. Не в емоції, а в глибшу реальність. Бог сам вибрав наповнити тебе, укріпити тебе і говорити через тебе. Дар мов – це небесне підтвердження, що Отець завжди тримає свої обіцянки. А тепер питання до тебе: напиши в коментарях одне слово «сила», якщо ти бажаєш, щоб цей дар діяв у твоєму житті. Дух допомагає нам у нашій немочі. Бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас стогоном невимовним. Молитва мовами – це мова Духа. Вона не обмежена словником людини. Це небеса моляться через тебе. Коли ти відкриваєш уста у вірі, Дух бере провід, формуючи склади, що звучать незвично, але несуть вічну вагу. Коли ти молишся мовами, ти не белькочеш нісенітниці. Ти приєднуєшся до небесного хору. Ти вимовляєш таємниці, які ворог не може розшифрувати, і які твій розум не може стримати. Павло каже у 1 Коринтян 14, 2, «Бо хто говорить іншою мовою, той говорить не людям, а Богові, таємниці він промовляє духом». Ці таємниці, наче скарби, приховані в серці небес, а мови – ключ, що відчиняє їх у твоєму житті. Подумай так, твоя земна мова – це свіча, тепла, але обмежена. А молитва мовами – це немов сонце, що заливає світлом твоє життя в молитві та сягає місць, яких ти й не уявляв. Це молитва без меж. Це дух, що обходить твій розум і спрямовується просто до престолу Божого. Будуть моменти, коли слова зрадять, коли біль стане надто важким, Коли рішення будуть занадто складними. Коли битви виявляться надто запеклими. Саме тоді молитва мовами стає криком твого духа, одягнутим у небесні слова. Це сам Бог дає тобі мову, щоб молитися молитвами, занадто глибокими для твого розуму. І ось чудо: коли ти молишся мовами, твій дух відновлюється. Твоє серце підіймається. Твоя душа зміцнюється. Навіть якщо розум не розуміє сенсу, твій дух радіє, бо ти говориш мовою дому, мовою небес. Мови нагадують нам: ми не прив'язані до землі. Ми – громадяни іншого царства. І коли ти молишся небесною мовою, ти вирівнюєш своє життя з силою, метою і присутністю цього царства. Це не про досконалу вимову. Це про повне віддання. Молитва мовами – це більше, ніж звук. Це покора. Це Дух Божий, що з'єднує твою слабкість із його силою. Це Отець, який нахиляється близько, коли його дитя повертає йому його мову. І в цьому обміні небеса торкаються землі, а вічність торкається твоєї душі. Ось чому Павло пише у 1 Коринтян 14:4: «Хто говорить іншою мовою, той будує самого себе». А будувати означає зміцнювати, відновлювати, укріплювати. Уяви стіну з тріщинами, яку відновлюють. Уяви стомленого бігуна, який раптом отримує нову силу для останнього ривка. Так працює молитва мовами. Твій дух збудовується. Твоє внутрішнє життя відновлюється. Твоя відвага запалюється знову. У світі кажуть, сила приходить через напруження, боротьбу, доведення. Але духовна сила приходить інакше. Вона приходить через покору. Коли ти віддаєш свій язик духові, він вдихає в твою душу нове життя. Слова, яких ти сам не розумієш, несуть силу, яку неможливо заперечити. Вони піднімають твоє серце з відчаю і одягають його у небесну стійкість. Згадай Іллю під Ялівцем, коли він стомився і просив Бога забрати його життя. Бог не дав йому повчань. Він дав йому хліб і силу для дороги. Молитва мовами діє так само. Вона живить твій дух хлібом небес. Вона дає тобі силу йти далі. І ця сила не лише для особистого життя. Це відвага свідчити, мужність стояти і сила перемагати. Учні до П'ятидесятниці були налякані, ховалися за замкненими дверима. Але коли дух наповнив їх, і мови зазвучали з їхніх уст, вони стали безстрашними. Петро, який нещодавно відрікся від Ісуса, тепер вийшов перед тисячами і з вогнем проголосив його. Ось що робить молитва мовами: вона переводить тебе зі слабкості у відвагу, зі страху у віру. У найтемнішу годину, коли молитви рідною мовою здаються порожніми, мови піднімаються в тобі як святий рев.
Це вже не твоя сила. Це його сила. Кожен склад, промовлений у вірі, як цеглинка в стінах твоєї душі, що робить тебе міцнішим, вищим, ближчим до Бога. Мови – це Божий спосіб сказати: ти не безсилий. Це нагадування, що той самий Дух, який воскресив Христа з мертвих, живе в тобі. Кожна молитва іншими мовами заряджає твій дух силою воскресіння. Це не емоція. Це не уява. Це Божа реальність, і вона твоя. І ось таємниця: молитва мовами приносить прорив. Є сфери молитви, куди розум увійти не може. Глибини Божої мудрості, стратегії небес, таємниці, приховані від світу, але готові відкритися. Молитва мовами – це ключ духа, що відкриває невидиме й дає доступ до того, чого ти ніколи не чекав. Павло каже у 1 Коринтян 14:2, «Бо хто говорить іншою мовою, той говорить не людям, а Богові, таємниці він промовляє духом». Ці таємниці – не загадки і не хаос. Це Божі секрети, сховані в його серці. Секрети, які можуть змінити твої обставини, зцілити твої рани і зруйнувати владу ворога. Життя сповнене битв, які неможливо пояснити. Духовна війна реальна, і напади часто глибші, ніж ми бачимо. Молитва мовами дає тобі зброю, яку ворог не здатний розшифрувати. Він може почути твої молитви рідною мовою, але він безсилий зрозуміти мову духа. Кожне слово іншими мовами – це стріла, що пронизує темряву і ламає плани ворога. Прорив приходить не через досконалі слова. Він приходить у тиші, у витривалості, у молитвах, що виходять за межі розуміння. Коли ти молишся іншими мовами, ти викликаєш відповіді ще до того, як знаєш питання. Ти вивільняєш рішення, які вже приготовані небом. Цепи падають. Двері відчиняються. Твердині руйнуються. Не тому, що ти молився ідеально, а тому, що Дух молився могутньо через тебе. Згадай Павла та Силу у в'язниці. Їхні тіла були побиті, а майбутнє невизначене. Але опівночі вони почали молитися та співати гімни. І тоді небеса потрясли землю. Кайдани впали, двері розчинилися, і свобода прийшла миттєво. Писання прямо не каже, що вони молилися іншими мовами. Але ми знаємо, це були люди, наповнені духом. Їхнє поклоніння стало битвою. Їхня молитва стала зброєю. Молитва мовами діє в тій самій сфері. Це поклоніння, що руйнує стіни. Це молитва, що розбиває кайдани. Це хвала, що приводить Божу силу у найнеможливіші місця. Багато віруючих свідчать, що коли вони молилися мовами за якусь ситуацію, приходило прояснення. Мир наповнював їхнє серце. А тоді приходив прорив. Чому? Бо мови заєднують тебе зі стратегіями небес. Вони обходять твій обмежений погляд і напряму підключають до Божої мудрості. Те, що для тебе виглядає неможливим, у його дусі вже вирішено. І мови приносять це рішення у твою реальність. Молитва мовами – це не шум.
Це навігація. Це Бог, який веде твоє життя через течії, яких ти не бачиш. Веде тебе до перемог, яких ти ще не уявляєш. Кожна таємниця, промовлена духом, це зерно, посіяне у вірі. І у свій час воно приносить плід прориву. П'яте. Єдність із духом. Ходіння в ногу з Богом. У центрі християнського життя запрошення йти поруч із Богом. Не попереду Нього, не позаду, а в ногу з Його духом. Та ми так часто збиваємося з ритму. Поспішаємо зі своїми планами або відстаємо у страху. Молитва мовами повертає нас у правильний крок. Вона водить нас у єдність із Духом, дозволяючи Його бажанням формувати наші, а Його волі спрямовувати наші кроки. Павло пише в Галатів 5:25: «Коли ми живемо Духом, то за Духом і ходімо». Це не просто заклик до послуху. Це запрошення у близькість. Молитва іншими мовами – один із найпотужніших способів плекати цю близькість. Це як тримати Святого Духа за руку і дозволяти йому вести танець твого життя. Коли ти молишся іншими мовами, відбувається щось глибоке. Ти відпускаєш контроль. Ти перестаєш вимагати розуміння кожного слова, кожного результату, кожної причини. Ти віддаєш розмову Духові, довіряючи, що Він молиться через тебе досконало. І в цій довірі твоє серце починає звучати в його ритмі. Ти починаєш думати його думками, бажати його шляхів, відчувати його серце. І ця єдність не є пасивною. Вона перетворює тебе. Дух, що заступається через твої уста, діє і в глибині твоєї душі, формуючи характер, заспокоюючи страхи і зміцнюючи твою рішучість. Молитва мовами стає не лише мовою молитви, а й поставою цілковитої відданості. Це вчить тебе довіряти, підкорятися, жити не тим, що бачиш, а вірою. Згадай Ісуса в Гетсиманському саду, який сказав: «Не моя воля, але твоя нехай буде». Той самий Дух, який дав Христові силу здатися, через молитву іншими мовами наділяє нас здатністю узгоджувати свою волю з Божою. Навіть коли ти не знаєш, про що молитися, мови роблять так, щоб твої молитви звучали в гармонії з небесним планом. І плід цієї єдності – мир. Коли ти крокуєш у ритмі з Духом, навколо може вирвати хаос, але всередині ти спокійний. Рішення більше не паралізують тебе, бо ти знаєш, Дух веде тебе. Виклики більше не здаються непосильними, бо ти знаєш, Дух зміцнює тебе. Життя може бути невизначеним, але душа непохитна, бо вона в унісоні з тим, хто знає все. Молитва іншими мовами – це як налаштування інструмента. Твоє серце може починати фальшивити, воно розсіяне, налякане, непевне. Але коли Дух тече через твою молитву, він налаштовує твої струни, приводячи їх у досконалу гармонію зі своєю волею. І коли твоє життя налаштоване на Духа, кожна нота звучить у єдності з мелодією небес. Молитва мовами – це не втрата себе. Це знаходження себе повністю в ньому. Це спосіб небес узгодити дітей землі з серцем Отця.
І в цій єдності народжується сила, радість і непохитний мир. Шосте. Молитва мовами в житті церкви. Порядок, сила і любов. Дар мов глибоко особистий, але водночас profoundly спільний. Від самого початку мови були дані в контексті спільноти. Учні разом у горниці, дух наповнив їх як одне тіло, їхні голоси злилися в хор, що вилився на вулиці. Молитва мовами ніколи не була призначена для поділу церкви, але для того, щоб явити силу Бога і зміцнити його народ. Та Павло у своїх листах до коринтян торкався плутанини, яка виникала, коли молитву мовами неправильно використовували на зібраннях. Хтось говорив голосно без тлумачення, і інші почувалися відкинутими чи розгубленими. Відповідь Павла не була заборонити мови. Він приніс ясність. Він нагадав, що всі духовні дари мають діяти в любові та порядку. Бо Бог не є Бог безладу, а миру, 1 Коринтян 14:33. Ця різниця має значення. Є відмінність між молитвою мовами наодинці, яка збудовує особисто тебе, і молитвою мовами публічно, яка вимагає тлумачення, щоб збудовувалася вся церква. І те, і те цінне. І те, і те прекрасне. Але кожне має свою мету: одне зміцнює тебе особисто, інше укріплює все тіло. Напоумлення Павла ніколи не було спрямоване на те, щоб применшити цінність мов, а щоб підкреслити їхнє справжнє призначення. Він сам сказав: «Дякую Богові, що я говорю мовами більше за всіх вас» 1 Коринтян 14:18. Павло знав силу особистої молитви мовами і прагнув, щоб церква також переживала цю силу у зібраннях. Коли мови діють у церкві під проводом Духа, вони приносять трепет і захоплення. Вони нагадують спільноті, що Бог живий, що Він присутній, що Він говорить. Коли є тлумачення, молитва мовами стає пророчим підбадьоренням, напрямком і втіхою. Вона свідчить, що церква тримається не на людських здібностях, а на Божій силі. Та найважливіше, молитва мовами в церкві завжди має бути вкорінена в любові. Без любові, каже Павло, це лише шум, дзвінкі мідяки, порожній звук. Любов – це серцебиття кожного духовного дару. Вона гарантує, що мови не підносять промовця, а прославляють Бога і збудовують його народ. У світі, який прагне справжнього, церква покликана являти реальність Божого Духа. Коли мови приймаються зі смиренням і діють у любові, вони стають свідченням того, що той самий Дух, який діяв у книзі Дій, діє й сьогодні. Вони нагадують нам: церква – це не клуб за інтересами, а живий храм, наповнений вогнем Бога. Молитва мовами і життя церкви – це не про видовище. Це про присутність, не про хаос. Це про порядок.
Не про гордість. Коли церква правильно приймає цей дар, вона стає спільнотою, де мова небес укріплює людей землі, а вогонь духа горить так яскраво, що його бачать усі. Висновок. Мова небес у тобі. Дар мов – це більше, ніж духовний досвід. Це запрошення у саме серце Бога. Від дня П'ятидесятниці й до сьогодні він залишається живим свідченням, що Дух Господа перебуває серед свого народу. Молитва мовами нагадує: ми не залишені самі на сам із цим світом. Саме небо прийшло зустріти нас у нашій немочі, щоб підняти нас, наповнити нас і дати нам силу. Цей дар не призначений лише для обраних. Він не обмежений часом, культурою чи походженням. Він для кожної Божої дитини, яка наважиться повірити в обітницю Отця. Для стомлених, які прагнуть сили. Для зранених, які шукають зцілення. Для тих, хто шукає близькості з Господом. Молитва мовами – це любов, вилита в склади. Це близькість, загорнута в таємницю. Це сила, прихована в простоті. Коли ти молишся іншими мовами, ти входиш у ритм, що не належить цьому світу. Ти вступаєш у розмову, де дух промовляє через тебе, де звучать таємниці, руйнуються твердині, а твоя душа підноситься вище. Це не про красномовність. Це про віддання. Не про те, щоб усе зрозуміти, а про те, щоб довіритися тому, хто знає все. У світі, повному шуму, молитва мовами – це голос небес, що пробивається крізь земне. У житті, сповненому битв, це зброя, яка ніколи не тупіє. У тихих моментах з Богом – це пісня твого духа, що зливається з вічною піснею ангелів. Отець пропонує тобі цей дар не для того, щоб заплутати, а щоб обійняти. Не щоб віддалити, а щоб наблизити. Це його спосіб нагадати тобі, що твоє місце не лише на землі, а й на небесах. І кожного разу, коли ти молишся мовами, ти носиш частинку неба у своєму серці. Прийми цей дар. Цінуй його. Використовуй його. Дозволь духові текти через тебе. І тоді ти відкриєш для себе те, що покоління віруючих засвідчили як істину. Молитва мовами – це не кінець молитви, а початок найглибшої подорожі з живим Богом. І якщо це слово торкнулося тебе, підпишись на канал і постав лайк, щоб ще більше людей почули про силу Божу.